Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Петро Олещук. Пане Петре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю всіх.
Дипломатія і перемир'я у виконанні путінської Росії. Значить, напередодні у нас був день жалоби в пам'ять про загиблих під час теракту у Кривому Розі, коли загинуло загалом 20 людей, серед них 9 дітей. І в цей самий день комплексний удар, комбінований удар ракетами, дронами, в тому числі балістикою, наприклад, по Києву. Мені здається, що от в день жалоби ще й розстріляти, ну, спробувати розстріляти столицю України, це якраз і є сигналом про те, а як Путін мислить свою поведінку під час цієї війни. Отак познущатися з людей, які зараз оплакують загиблих, ну, це щось в його стилі, як ви це бачите?
Це абсолютно в його стилі, він неодноразово так робив, це більше того відпрацьована схема. І таким чином він робить декілька сигналів. По-перше, що він не збирається зупинятися в своїх терористичних атаках. Власне, таких терористичних атак було чимало. А от найбільш відома донедавна це була атака терористична на Охматдит. Ну, просто тому, що, знову ж таки, конкретно це місце, яке було об'єктом атаки, але, на жаль, таких, знову ж таки, об'єктів було чимало. В принципі, уже після Охматдиту було проведено достатньо детальне розслідування українськими правоохоронними органами, зокрема СБУ. Там були досить великий обсяг матеріалів, які обґрунтовано довели, що це був саме терористичний акт. Тобто атака не військового об'єкту, просто терористична атака підкреслено цивільного об'єкту з метою залякування, ну і загалом для того, щоб нести страх серед громадян України. І це, в принципі, типовий приклад терористичних актів з боку Росії. Зараз росіяни провели низку відповідних атак, терористичних актів, зокрема, зрозуміло, що, наприклад, чому об'єктом є Кривий Ріг. Бо це рідне місто президента України. Це зрозуміло. Тут, знову ж таки, логіка суто терористична, тому що терорист обирає в якості об'єкту для теракту щось знакове, знакове місце, символічне місце, тому що для терориста важливо, щоб його терористичний акт провокував якісь не лише, наприклад, там політичні наслідки чи психологічні наслідки, але і суто символічні.
Тому тут, я думаю, в принципі, всім все зрозуміло, дивує інше. Чому для західних політиків кожного разу це відкриття? Тому що я пам'ятаю, скільки це все триває у нас в Україні, а це ж почалося задовго до 24 лютого 2022 року, і як це все робили росіяни, яким чином вони використовували і використовують тероризм для реалізації своїх задач. І якщо це дивує західних політиків, тим гірше для них. Тому що уже цей тероризм шириться по країнах Заходу. Постійно якась нова інформація. Викрили ту мережу, викрили іншу мережу. В Німеччині загорівся завод з виробництва ППО. Викрили відповідну групу, яка мала підірвати транспортні літаки в небі над Атлантикою і тому подібне. Тому що, закриваючи очі на тероризм, ти даєш тероризму можливість розповзатися. І, власне кажучи, вони це все і роблять. І якщо вони думають, що тероризм вони зможуть обмежити виключно простором України, це не так. Ну, то нехай повернуться до своєї риторики. Знаєте, от риторика, яка, наприклад, яку сповідували Сполучені Штати років 20 тому, що не можна вести переговори з тероризмом, тероризм треба знищувати. Якщо не знищиш тероризм, він буде розповзатися. Ну, це правда. Але якщо ви, наприклад, робите вигляд, що, наприклад, в Росії це не тероризм, а це просто друг Владімір розважається, ну, не ображайтеся, коли до вас прийдуть відповідні наслідки.
Ну так, наслідки надходять по всьому світові. Після того, як на вихідних Дональд Трамп у себе, значить, в маєтку пограв в гольф, він повертався на роботу, що називається, до Вашингтона, і на борту літака Air Force One, значить, за повідомленням Associated Press, сказав, що йому не подобаються бомбардування України. Я процитую. Ми говоримо з Росією, ми хотіли би, щоб вони зупинилися. Мені не подобається бомбардування, вони продовжуються знову і знову, щотижня гинуть тисячі молодих людей. Окей, вони це визнали. Яким мав би бути, чи якого нам варто очікувати наступного кроку щодо переговорів, ну, наприклад, Росії і Сполучених Штатів Америки, тому що російський спецпредставник Кирил Дмитрієв сказав, що вже цього тижня може бути наступний раунд переговорів між Сполученими Штатами та Росією, але він каже, що ці переговори орієнтовані чи там спрямовані і стосуються лише економічної взаємодії і бізнесової співпраці. Як нам це розуміти?
А це тактика росіян, вона така достатньо очевидна і прозора. Тобто вони кажуть Сполученим Штатам, що ну дивіться, там, ну, триває війна в Україні, ну якби хай собі триває, це ж не ваші проблеми. От. А давайте от краще ми з вами подумаємо, як нам торгувати. У нас є багато прекрасних рідкісноземельних металів, є нафта, є газ. От давайте будемо відновлювати Північний потік і продавати газ в Європу і заробляти разом великі гроші. А давайте щось видобувати в Арктиці. А Україна, ну там потім повернемося до цього питання. Якось там воно буде. Давайте зараз перейдемо до перезавантаження відносин через економіку. Тобто я так розумію, що у Дмитрієва головна задача звабити, скажімо так, американських керівників якимись пропозиціями в галузі економіки, які би, наприклад, обіцяли їм величезні заробітки, і таким чином вони хочуть зробити американцям пас, мовляв, дивіться, от, треба робити перезавантаження відносин. А питання України, ну давайте якось не будемо на нього особливо зважати в нинішній ситуації, можливо, потім повернемося. От. Ну, приблизно така логіка. Тобто для Росії, коли вони розпочали переговори із Сполученими Штатами на новому етапі, для них було що критично важливо? Розвести питання України, от загалом сегментувати все. Тобто от розвести, от дивіться, от тут санкції, от тут економічна співпраця, тут Україна, от давайте щось одне вирішимо, потім до іншого прийдемо. От логіка приблизно така. І, очевидно, саме Дмитрієв і повинен просувати в Сполучених Штатах. Ну, мабуть, там вистачить вух, які з задоволенням послухають цю всю інформацію. Чи готові в адміністрації Трампа зробити вигляд, що якби там війни в Україні не існує, або там якимось чином проігнорувати це питання з метою перезавантаження відносин із Росією, сказати, звичайно, важко. Тому що, очевидно, там є різні настрої, різні люди. Якщо послухати Марко Рубіо, то ні, вони на це не підуть. Якщо послухати умовного Віткофа, то вони хоч зараз готові це все робити. Тому спостерігаємо, що нам іще залишається. Спостерігаємо за цим всім процесом переговорним між Росією і Сполученими Штатами. Зрозуміло, що тут є декілька факторів, які впливають на ці переговори, і позитивно, і негативно. Звичайно, те, що Сполучені Штати занурилися в тотальну торгівельну війну з усім світом, може бути фактором, який буде їх відволікати від продовження відповідних переговорів щодо завершення війни в Україні. А з іншого боку, ми бачимо, як стрімко падають ціни на нафту, знову ж таки, внаслідок цих тарифів. Це, очевидно, не була основна мета введення тарифів Трампа. Але так або інакше, всі чекають на рецесію, в таких умовах ціни на нафту стрімко падають, і вони вже некомфортні для Росії.
Тому, в принципі, скидається на те, що росіянам би зараз було б і непогано якимось чином домогтися зняття санкцій. І очевидно, що вони будуть цю ідею просувати, але очевидно, що вони хочуть цього добитися без якихось серйозних кроків на шляху до досягнення миру в Україні. Це теж, очевидно, одна із задач.
Ну, тобто, по суті, вони вирішують тільки свої економічні задачі, а війну.
Ну, для чого вони в ці переговори вступили?
Ну, от хіба що таке. Добре, а самі росіяни, наскільки вони можуть виявитися стійкими? Сьогодні зранку московська біржа впала вже на 6%. Ціни на нафту ви вже зазначили, вони теж почали опускатися, але от, наприклад, NBC News повідомляють, що Росія свідомо висуває Україні такі умови припинення війни, які означають капітуляцію. Вони знають, що ці умови не приймуть, але Путін вважає, що час працює на нього. Він затягує війну, розраховуючи зміцнити свої позиції для переговорів. Оця історія, що Дональд Трамп обіцяв, чи там гарантував, чи казав, що завершить війну протягом 24 годин, значить, потім, значить, з психологічними дедлайнами до Великодня, а до нього 13 днів лишається. Потім були названі якісь інші уже дати, але, ну, навряд чи можна вважати, що ніхто в оточенні Дональда Трампа не скаже йому, що слухай, ну тебе водять за носа.
Ну, мабуть, достатньо складно сказати це Трампу, тому що висока ймовірність того, що тебе потім в команді Трампа не буде. Тому що Трамп, він такий не дуже схильний зважати на те, щоб йому розказували якісь неприємні для нього відомості. Ну, я думаю, що він сам прекрасно все розуміє, але очевидно, що в Сполучених Штатах нова адміністрація, адміністрація Трампа, вона одразу себе загнала цими обіцянками про швидке завершення війни в пастку, і тепер з цієї пастки вилізти не можуть. Тому що очевидно, що вони виходили з якихось абсолютно незрозумілих передумов, що начебто росіяни хочуть завершувати війну. Хтось їм це розказав, я не знаю, там Маск, можливо, що, значить, от Путін хоче швидко завершити війну, там лише там проблема в тому, що Україна не хоче. Ну, добилися, знову ж таки, що Україна хоче, а Росія тепер, виявляється, не хоче. А визнати це вони не можуть, тому що як же тоді всі ці розкази про те, який прекрасний Путін, які з ним прекрасні стосунки, як з ним вони готові дружити і тому подібне.
Тому от роблять вигляд, що нічого не відбувається, все за планом, як це говорить постійно Трамп, все за планом, все за планом, все відбувається постійно.
<laughs> Все за планом, але от є вже матеріал, знову ж таки, згаданого NBC News. Вони посилаються на посадовців адміністрації Дональда Трампа і кажуть, що зараз найближче оточення не радить президенту Сполучених Штатів розмовляти з Путіна, доки той не візьме на себе зобов'язання щодо повного припинення вогню в Україні. Вони кажуть, що Трамп може раптово вирішити поговорити знову з Путіним, але поки що йому дають пораду не телефонувати, поки не буде згоди від Росії на повне припинення вогню. Що це за історія? Тому що минулого тижня Трамп казав, що на цьому тижні, да, має чи може поговорити з Путіним. Що це за історія з розмовою і чи Путін сидить біля телефона і весь час чекає, поки подзвонить Трамп?
Я думаю, що Путін цілком може чекати, але він буде робити вигляд, що це йому не потрібно, що це потрібно Трампу. Ну, він завжди так робить і буде робити. Ну, очевидно, що розмова нещодавня між Путіним і Трампом завершилася нічим, хоча Трамп потім і намагався робити вигляд, що завершилася чимось. Це оці самі легендарне перемир'я в енергетиці, яке дуже стрімко було росіянами порушено і, зрештою, призвело до тих терористичних атак, про які ми вже говорили. Тобто, ну, провал повний. І це от одна із ознак того, до чого призводить безвідповідальна дипломатія Трампа, який вважає, що от він настільки геніальний, що він з кимось поговорить і всіх переконає. Це так не працює в дипломатії, особливо з Путіним, який сидить на своєму місці вже не одне десятиліття, бачив купу президентів Сполучених Штатів. І, в принципі, на нього це жодним чином не подіє. І тому на цьому і наголошують, в принципі, більш-менш кваліфіковані дипломати, що ну це безглуздо думати, що ти поговориш з Путіним і в чомусь його переконаєш без якихось аргументів, тому що слова на Путіна не впливають, на нього впливають якісь дії.
Ну, тобто
Спочатку дії, потім слова, і, відповідно, розмова як результат якихось попередньо узгоджених моментів, які би можна було потім відповідним чином реалізувати. Ну, але чи розуміє це Трамп, чи хоче він це розуміти, чи не хоче, ми цього не знаємо. Швидше за все, він хоче, як то кажуть, скинути це питання якомога швидше і вважає, що простіше розрубати цей Гордіїв вузол якимось одним ударом, а не гратися в якусь там дипломатію і тому подібне, до чого його переконують, можливо, більш досвідчені люди.
Окей, а ті повідомлення, які надходили зі Сполучених Штатів Америки, що Трамп все більше невдоволений тим, що Москва не посилає сигналів і не гарантує навіть часткового припинення вогню, і, можливо, доведеться застосувати, як казав колись мій декан, методи репресивної педагогіки. Оця вся історія навіть з підготовленим законопроектом про тарифи у 500% для тих, хто купує російську нафту, газ, уран і там іще якісь товари. От це в який момент може, ну, що називається, лягти на стіл Трампу, коли, ну, щоб стало результативним?
Ну, я не думаю, що найближчим часом до цього Трамп прийде, тому що, ну, знову ж таки, відмовлятися від своїх попередніх слів, показати, що ти насправді нічого ніколи не контролював, йому, мабуть, ця ідея не сподобається. Він буде тягнути якомога довше, сподіваючись переконати Путіна хоч щось показати йому в якості якогось результату цих переговорів. І не виключено, що Путін погодиться щось показати. Знову ж таки, якесь там морське перемир'я там, чи так зване, там, чи ще щось. От, тому що так або інакше, ну, всі розуміють, що оці всі тарифи і все тому подібне – це блеф. Це блеф. І Путін це теж прекрасно розуміє, що це блеф. Ну, знову ж таки, всі ці історії були обіграні за десятиліття неодноразово. Росіяни прекрасно вивчили, як у Сполучених Штатах це все працює, як вони багато обіцяють і погрожують, а потім від своїх слів відмовляються. Єдине, що могло би стати для Путіна вагомим аргументом, це реалізація іншої ініціативи республіканців, яка вже була внесена до Конгресу. Це закон про ленд-ліз для України. Це те, що...
Наскільки ви вважаєте його реалістичним в даних умовах? Бо поки що Трамп більше схильний тиснути на Україну, аніж...
Абсолютно вірно. Ні, абсолютно вірно, да. Ні, Трамп не схильний, знову ж таки, він навпаки, там у них постійне якесь скорочення видатків на оборону, постійне скорочення видатків на ВПК. Ну і загалом вони багато розказували, що там не можна Україні давати зброю, бо це лише продовжує війну і тому подібне. Тому так, уявити собі за Трампа це практично неможливо. Але це був би реальний аргумент, який би Путін зрозумів. А ці всі їхні тарифи та санкції, ну, це насправді трохи, трохи смішно. І Путін прекрасно розуміє, що це блеф, і ніяким чином вони в такий спосіб на Путіна не вплинуть. І причому це настільки такий Настільки такий примітивний блеф, що ми одразу бачимо, що це блеф, тому що там багато нюансів стосовно впровадження, там вони одразу вилізуть. Ну, це блеф, тому Путін це прекрасно розуміє, тому якимось чином на нього не вплине. А посилення України не входить в ідеологічний перелік відповідних дій з боку адміністрації Трампа.
Ну, тобто, ну от на такому роздоріжжі ми перебуваємо принаймні зараз. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення.
Дякую.
Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був політолог Петро Олещук. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.